Привітик, мої любі! Ну що вам хочу сказати? Стан набагато кращий, ви вже чуєте і по голосу. З вами ділюся чому? Тому що хочу показати на власному досвіді. Розумію, що мені це дано для того, щоб я сама це пройшла, зрозуміла результат і далі ділилася так з вами, мої любі люди, з вами, тому що це працює, тому що це безпечно, тому що це треба кожній сім'ї, дитині і усім, усім, усім. Тому я розумію, що я не кажу, навіщо це мені, я кажу дякую за цей досвід, я його пройду і зможу стати прикладом для великої кількості людей. Для вас, мої люди, для вас, мої найкращі. Сьогодні я набагато краще себе почуваю, день чотири, і я вам хочу сказати, ковід на четвертий день і мати такі результати – це просто фантастика. Лікарів слухаємо, п'ємо противовірусні, які вони рекомендують, п'ємо питний режим, ви знаєте, в нас є класний чайок. І, до речі, не показала вам, покажу, ось є ось такий чайок, я в фітоаптеці купувала. Він дуже круто, да, в кого е, головні болі дуже сильні, можна додавати до цього комплексу. Температура, і тут багато ще, бачите, також таких приємних бонусів ви можете отримати, коли будете запарювати цей чайок. Цей чайок і наш із квітів алоє вера хорошо запарювати, бо водний режим треба дотримуватись, гаряче треба тепле, добре, да, пити. А зараз хочу з вами поділитися, так як під час цього вірусу, в кого там температура низька, висока, там дивимося вже, да, по ходу, але дуже сильно ламає тіло і дуже сильні головні болі. Такі головні болі, що просто не передати. І нам треба дати підтримку нашому мозку. Чому з вами ділюся? Ці продукти – це не просто, щоб облегшити перебіг, а щоб не було ускладнення після. Бо зараз скільки вже є людей, які кажуть, Боже, мені так дало на опорну рухову систему, хтось каже, мені дало на розумову діяльність, хтось каже, в мене тепер постійні мігрені. І це саме ті продукти, щоб уникнути оцих таких складностей після хвороби. Дивіться, куркума, да, турм, гідрогелеві пастилки, розсмоктуємо природній ібупрофен, обезболює, якраз допоможе. Арктичне море, унікальна омега три дев'ять, кальмарова олія, витяжка із помідора лікопін. Харчування нашому мозку. Ви знаєте мій лайфхак, п'ять капсул одразу я п'ю і через двадцять хвилин перестає боліти голова. Це їжа для мозку, знімає токсини, бо вірус – це токсини. Да? Далі прополіс, ви знаєте, це противовіруска, це природній антибіотик, дає сили і це харчування. Далі, нежить ще дуже сильна. Да? Спрей First. Обробляємо носа спреєм First, мастимо желе. І потім хітом зігріваючим. Якщо нема температури, мастимо все тіло, де болить, і мастимо переносицю. І щоб не натирати носика, мастимо ось таким лосьйоном на основі алої. Ну і вітамін С до десяти таблеток в день.